Вітаю любителі шахів. Грає проти Пашкара. Індія, рейтинг 1796. Давай, ну приймай. Ну, що за люди, ну? Каракан у нас. Ну, добре. Що ж 4 зіграєш? Да я не вірю в це. А. Тепер, може, і вірю. Ну, все рівно не вірю. Я не вірю в це. Давай ферзь b6, мабуть, стандартний хід для каракана. Ну, окей. Якщо так можна грати, то граємо. Так, безнадійно слабкий пішак. Безнадійно. Так, може, можна зіграти, да? Зробити йому слабкого пішака. Давай. Тут відкриється тура, це, мабуть, не дуже добре. Так. Шах би тут якийсь заліпити красивий такий. Давай я слона переберу, щоб ти тут мені розбив структурку. Дякую. Я вам вельми дякую. Король буде захищати наші слабкості. Що він тут? В ендшпілі? Думав, постоїть просто так? Ні. Це що таке? Це що за фокуси? Ну, просто не дам поле, хочу коня поставити. Можливо, на b3. Хоча якщо b4 в нього ходу нема. Це що таке? Це що мутиться таке? Які в нього плани, я не розумію, що він хоче. Я можу і тут вилку дати тобі. І отут вилку. Яку ти вибираєш? Можу ще так зв'язати тебе, хоча, мабуть, це вже чересчур.
Нос. Індус. Здавайтесь. Ні. Ні. Просто якість від'їм, да? Мені підходить. Мене це влаштовує. Конем, ну тоді тура залазить. Так. Він так зіграє, да? Ну, я, може, здвоїмось. Це що таке? Що це ти мутиш таке? Цікаво. Да, тут коні стоять трошечки незручно. Трошечки мені незручно. Буде чіплятись він до нас. Здвоюватися тут все коні тримають, всі заходи, пароходи. До речі, я можу зіграти так, і на взяття зіграти так. А він так, а ми так. Є в нас ідея, ми її будемо реалізовувати. Ні, подивіться. Що він робить? Це просто жесть. Молодець. Коня мені треба проганяти, він мені тут всю маліну портить. Мені треба залізти. Не хочу я цей хід робити, але вже роблю. Може перекрутитись. Ні, ну, так, то так.
Так. Буде стрибати цим конем, буде мене дратувати, да? Шах сюди. Не буду давати. А, він ж просто б'є. Дурістика. Ні. Хай б'є. Це він це робить заради шаху, да? Ну, окей, тут можу з'їсти. Пішов наш пішачок. Да, він буде зараз на час давити нам. Вже технічно просто це все зробити. Отак. Тримаємо тут туру. І усе. Що він робить?
Що за тип? Що за люди? Ну от що з ними не так? Вийшла з гри. 87 точність, у нього не скажу. Так, перейшли ми в Каракан, хотів гамбітну скандинавку. Ну, вийшло просто. Суперник погано розіграв білими Каракан і ендшпіль просто без пішака, потім слабкість отримав. Да, він мені також розбив структуру, але якраз окей. Чорнополік мій тут непоганий. Да, комп'ютер показує, що можна було так зіграти. Ну, мені щось здавалось, не знаю. Тура активізовується. Але тут ні до чого. Ми тут ще з'їдаємо. І чорних тут все краще. Так, тут ще я напав на дві вилочки. Якби можна далі не дивитись, тим паче, що там чувак просто вийшов. Що там дивитись?